Всім привіт, гості та підписники нашого каналу. Вітаємо вас на нашому каналі Жити по сільському. Так, значить, що сьогодні за планом? Прицепили культиватор наш, як ви його вже бачили в роботі на цілині. Зараз вирушаємо культивувати город. Там невеличкий город, там 10 соток, це ми вам покажемо. Також є там, звісно, ще куски, але там такі більш з долинки, що там, ну, ще скоріш за все буде волого, то ми туди поки їхати не будемо. Так як у нас пару днів назад знову йшли обільні такі дощики, хорошо це все поляло, поки ми туди їхати не будемо. Поки їдемо, культивуємо тих 10 соток. Розвертаюся, поїду по загороди. Трошки вам покажу дороги, як буду їхати. Значить, що хочеться сказати по культиваторові. Культиватор у нас 2 метри захвату, його робочий на 7 лап. Лапи стоять спереді. Да, спереді 3 стоїть по 21 см, ззаді стоять широкі 27 сантиметрові лапи. Ну, приїдемо детальніше на город, я вам там покажу вже більш детально, що там як вона буде працювати. Так як земля там орана, я думаю, повинно виходити непогано. Бо так як ми там культивували, наприклад, там, де була цілина, то звичайно по цілині такі бруски вигортаються великі, що воно, звичайно, не то, не таке, як хотілося б, щоб було. Так, ну що, хлопці і дівчата, прибули ми на такий город. Зараз вийдемо, я вам покажу. Так. Вітер капець, може бути й погано чути, не знаю. Ось зачепив культиватор.
Переробив я його на дві важких борони, як ви могли бачити, був він у нас на 4 райборонки. Так, що тут у нас робиться? Значить, є в нас такий от городик, 10 соток. Ну, земелька така. Непогана земелька, чорнозем, звісно. Вологи зараз вистачає, так як тільки пару днів назад були дощі. Бачу, попередник була кукурудза. Зараз це все діло ми попробуємо, наскільки воно в нас вийде, звісно, подивимося. Так, ну, тому якось так. Будемо зараз пробувати це все діло. Розкультивуємо, подивимося. От як можете бачити, лежить собі кукурудзення збоку, худоби в селах немає вже, ніхто не хоче її тримати. Від неї рентабельність така собі тримання. Люди відмовляються від утримання великої рогатої худоби. Раніше ні в кого не можна було знайти кукурудзення, а зараз нема нічого. Ну, це таке. Отакий. Прикупили мікрофон, не знаю, як через нього буде чути. Напишіть в коментарях, чи кращий звук через нього, чи ні. Ідемо, скидаємо борони та й будемо це діло пробувати. Так. Вибіг. А треба спочатку опустити гідравліку, щоб не рвати пупця. Так. О, все. Так. Отак це діло робиться. Зацепилася. Зацепилася, зацепилася. Так. Все. Ми поїхали, були перший раз. Там відео, зараз вставлю вам силочку, подивитися. Перший раз культивувати. Та й, виходить, прорахувалися з довжиною самих цепків. <laughs> Та й борони отак стояли, нижче не опускалися. А тепер добавили вже їх. Отак він виглядає, наш культиватор, як можете бачити. Переробили ми його трошки, модернізували. Бо спочатку він вже стільки разів цей культиватор перероблявся. Були лапи і отут ззаді. Та й получалося, з колеса набивало, де кукурудзення, наприклад, було, починав горнути. Зараз зробили трошки ширшу розстановку лап, тому стало набагато краще. Ну, зараз включу вам, покажу пару фрагментів, як це все буде виглядати із заднього стекла, із кабіни. Тому поїхали.
Так. Перша повишена або третя робоча тягне спокійно, без переднього моста. Все, поїхали. Спочатку відіб'ємо поперечні. Так, трішки заберемо кутики, щоб це все діло зробити гарно, щоб було. Це ж не на полі, що ми можемо собі і пішли. Ну і все, газ у поле полетіли. 2000 обертів. Він навіть не реагує з цим культиватором, він іде собі впевнено, все як має бути. Ззаді виходить візуально отака от картинка. Відкрию вікно, щоб краще було видно. Отака от картинка виходить ззаді. Так, полетіли. Зараз вставлю вам пару фрагментів, як воно це все буде виглядати діло з заднього скла. Так, все, перечепив на цю камеру, зараз подивимося звідси картинку. Так, отак от візуально воно виходить. Розбиває грудочку то, що надо.
Отака картинка. Ондо, агрономи ходять. А якщо агрономи ходять, значить робота робиться правильно. По крайній мірі вони мовчать, мені нічого не кажуть. Ондо є два агрономи, якщо можете бачити. Вони мене переслідують. Я тепер он там був у тій стороні. Отака от візуальна картинка. Отак, якщо подивитися, так воно все виглядає. Я думаю, що непогано. Так, ну що, тут ми закультивували цих 10 сотик. Все, печемо додому. Зробили сьогодні ці городи, які планували. Всім пока!